Ну що, поговоримо про японців. Маємо для вас дві красуні. Це в нас іде Toyota RAV4 Prime і Toyota RAV4 гібрид звичайний. Ви цікавились на рахунок даних автомобілів, не вказали, який має бути саме, тому розкажемо про самі вигідні. Найвигідніший в нас буде, якщо брати чисто по ціні між авторія, це Toyota RAV4 Prime, це плагін гібрид іде. Купили відносно недавно даний автомобіль, він повністю всередині цілий, безпека ціла, все ціле. Заміна в нас буде тільки двох дверей плюс підвіска. Дане авто приблизно буде виходити в Україні 33-34 вже разом з ремонтом, повністю зі всім. В Україні дані автомобілі продаються від 45, тому вигоду як мінімум десятку будете мати на даному автомобілі точно. Наступний кандидат на найвигідніший RAV4 в нас буде звичайний гібрид. От такий приблизно ми автомобільчик придбали десь літом. Він цілий, може вам здатись, що тут щось страшне, але насправді він просто продефектований. Так люблять американці робити, не знаю навіщо, але роблять. От ви можете бачити, всі запчастини до автомобіля в принципі є. Крила там цілі, бампер, понятно, там буде на заміну, капот цілий, ця машина вже в нас в принципі готова, катається. Пізніше знімемо вам, як вона виглядає на зарашній час, вже повністю готова. Продаються ці машини в нас по 35 і вище, десь от в такому стані. Це по низу ринка машинки, ну так як ви любите, самі дешеві. Можна вибирати і дешевші, і там старіші RAV4, їх також можна привозити вигідно. Можливо, не буде такої великої вигоди, як на цих, але так само можна привозити гарні варіанти, ціліші. Ви самі бачите, які автомобілі продаються по низу ринка, тому звертайтеся в компанію Intertrade, допоможемо вам пригнати, привезти, відремонтувати ваш автомобіль, щоб він був і гарний, і з незначними пошкодженнями, і з гарним пробігом. Телефонуйте за номером в офісі, консультації в нас безкоштовні. Дякую за увагу. З вами був Максим.